Друзі, для приготування цієї страви мені потрібно 2 цибулини, 2 морквини. Взяла 2, тому що морква у мене помірної величини, можна взяти одну велику. І, відповідно, цибуля у мене також середньої величини, можна взяти одну велику цибулину. Нарізаю цибулю та натираю моркву. Далі відправляю на сковорідку з додаванням олії, підсмажую до готовності. Далі беру 4 відварені картоплини і розминаю їх. Підсолюю, додаю за смаком чайну ложку сушеного часнику, чайну ложку копченої паприки, додаю будь-яку зелень. У мене заморожений кріп, пару столових ложок. Він у мене вже нарізаний, тому я говорю пару столових ложок. Додаю уже готові підсмажені овочі, перемішую, додаю ще пів чайної ложки чорного меленого перцю і додаю ще буквально 50 грамів ковбаси. І тепер ось цю начинку буду з неї формувати такі собі котлети. Формуються вони досить добре, яйце не потрібно. І далі буду панірувати у подрібненій вівсянці, можна у борошні або у сухарях. І підсмажую з усіх сторін на сковороді. Ви лише погляньте, які вони апетитні. Хрусткі зовні та ніжні із середини. Звичайно, що це не м'ясні котлети, але це гарне доповнення або можна вживати замість основної страви. І з кетчупом, і зі сметаною, і з будь-яким соусом. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!